Вітаю вас, діти та дорослі! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і це означає, що на нас чекає нова та цікава вистава. Пропоную переглянути виставу за мотивами твору Віри Марущак «Подарунки для звірят».
В ніч перед Миколаєм стали лісові мешканці думати, як святого Миколая зустрічати.
А давайте ялинку прикрасимо. Миколай прийде, і ми його зустрінемо.
Сказала білочка. Давайте,
А я зробила гірлянду з жолудів.
сказала білочка. Я прикрашу ялинку яблучками та грибочками, сказав їжак.
Мені вяленої рибки для прикрашання ялинки не шкода.
Мовила лисичка. А морквинку я на самісіньку верхівку поставлю, запропонував зайчик.
Чому без мене? Чому без мене? Чому без мене?
Наполягала сорока. І з верхівки деревця загукала.
Ось і святий Миколай до нас поспішає.
Миколай з'явився саме тоді, коли ялинка виглядала особливо святково. Привітавши звіряток, добрий святий залишив їм свої подарунки, всівся у сани і помчав далі.
Ой, як мені не терпиться подивитися на подарунок від святого Миколая.
І сорока розв'язала мішок. Мишка відразу одягнула чудовий біленький шарфик.
Яка краса! Ой, та це ж курочка, мабуть, дуже смачна.
Вигукнула лисичка. Білочка отримала золотий горішок.
Я так давно про нього мріяла. Ви тільки погляньте на моє червоне намисто, ні в кого такого немає.
Радісно похвалилася сорока. Їжак отримав величезного грибочка. Я ще ніколи не бачив таких великих грибів. Зайчик вже встиг приміряти теплу біленьку шапочку. Тепер мої вушка не будуть мерзнути. Всі звірята отримали те, що бажали впродовж року. Мабуть, святий Миколай уважно прочитав їхні листи і знав про їхні добрі справи. Повертаючись додому, звірята милувалися яскравими великими зірками, що розсипалися по небу.
Щоб дізнатися, про що я хочу вам сьогодні розповісти, спробуйте здогадатися.
Всесвіт – це їх дім. Їх вивчає наука астрономія. До них не можна дотягнутися рукою, вони ніби світлячки в небі. Їх можна побачити тільки вночі. Що це, діти? Так, це зірочки. Планети сонячної сім'ї обертаються навколо Сонця, а зірочки – ні. Зірки, на відміну від планет, ніколи не блукають небом. Вони увесь час знаходяться на одному місці. Вони сяють і випромінюють тепло. Зірки бувають різного кольору. Це залежить від їх температури. Дуже гарячі зірки синього кольору, а зовсім холодні – червоного. А ще є білі і жовті зірки. Зорі народжуються в космосі. Мов люди, зірки бувають молоді та старі. В давні часи, коли люди дивились на нічне небо, то зорі на ньому формували у їхній уяві різні фігури. У цих фігурах і зараз ми намагаємось побачити щось знайоме – тварин, людей, предмети, що нас оточують. Колись так народилася ідея сузір'їв. При цьому кожен народ об'єднував зорі по-своєму та бачив у них щось своє. Давайте розглянемо декілька найвідоміших сузір'їв північної півкулі, тому що наша країна знаходиться у північній півкулі, і саме ці сузір'я видно на нашому небі. Сузір'я Велика Ведмедиця. Це сузір'я північної небесної півкулі складається з 7 яскравих зірок. В Україні це скупчення зірок відоме під назвою Великий Віз. На території України спостерігати Велику Ведмедицю можна протягом цілого року. Дельфін – невелике за площею сузір'я північної півкулі неба. Найкращі умови для спостереження за цим сузір'ям бувають влітку. Видно його на всій території України.
Стародавня українська назва цього сузір'я – Криниця. Сузір'я Дельфіна відоме з давніх-давніх часів. Чому ж його так назвали? У такій країні, яка має назву Греція, це сузір'я назвали Дельфіном на честь історії про поета Оріона, який, рятуючись від розбійників, стрибнув із корабля в море та був врятований дельфінами. Сузір'я Дракон – велике сузір'я північної півкулі. В сузір'ї дракона налічується 210 зірок, які можна побачити із землі неозброєним оком. Назву дракон сузір'я отримало на честь казкового дракона, який охороняв у саду дерево із золотими яблуками. На території України найбільш сприятливий час для спостереження за драконом – це весна. Сузір'я Пегас – це скупчення зірок у північній півкулі. Воно складається зі 166 зірок, які можна побачити навіть без телескопа. Його чітко можна побачити в небі у серпні, це літній місяць. Якщо хочете знайти на небі сузір'я Пегаса, шукайте величезний квадрат. Назване це сузір'я на честь міфічного крилатого коня Пегаса. Поспостерігайте за небом у вечірні години разом із батьками, а враження, що обов'язково з'являться після перегляду, можна намалювати. Або ж розмалюйте сузір'я розмальовки, які можна завантажити за посиланням у Google класі. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки.